Слава Богу, батюшка!
Навіки Богу слава!
Що являє собою таїнство покаяння?
Покаяння – це таїнство церкви, де людина сповідає свої гріхи перед священником. І священник видимо розрішає людину від гріхів, а невидимо людину від гріхів звільняє сам Господь наш Ісус Христос.
Яка роль священика в таїнстві покаяння?
Священник є свідком глибини покаяння людини. Він бачить, наскільки людина відверта, може її подвигнути до покаяння різними навідними запитаннями. І якщо людина не відверто кається, то священник може і не відпустити гріхи. А тоді, коли не відпускає гріхи, то тоді дійсно сам Дух Святий очищає людину від гріха.
Де в Священному Писанні говориться, що священик від імені Бога може прощати гріхи?
Коли Господь наш Ісус Христос явився на восьмий день своїм апостолам, то серед них був і апостол Фома. І тоді Господь наш сказав, дунувши до своїх учнів: прийміть Духа Святого, кому залишите гріхи, тому залишиться, на кому затримаєте, на тому затримаються. З тих пір апостоли передали право прощати гріхи в таїнстві покаяння єпископам. Єпископи передали наступним єпископам, а також єпископи дають це право священникам.
Навіщо той, хто сповідається, стає на коліна і кладе два пальці на святе Євангеліє?
Ставати на коліна є такий звичай, це означає покора перед Господом Богом. Два пальця кладуть на Євангеліє в знак того, що людина, вона свою волю поєднує з волею Божою, смиряється перед Богом, тобто хоче, щоб Господь відпустив її гріх.
Як підготуватися до таїнства покаяння?
До таїнства покаяння можна приготуватися одноденним постом, можна почитати один розділ з книги Яна Лествічка Лествіця, там є дуже цікавий розділ про покаяння. Взагалі треба написати свої гріхи на папірці, щоб потім не розгубитися під час того, як будемо сповідувати гріх перед священником.
Яким чином скласти правильну сповідь?
Правильна сповідь складається в основному так, що беруть за зразок десять заповідей Господніх. Перші чотири заповіді – це відношення людини до Бога. Інші заповіді з п'ятої по десяту – це відношення людини до свого ближнього. А також можна взяти за зразок вісім Головних гріхів. Це ненажерство, це блудна пристрасть, це грошолюбство, гріх гніву, гріх печалі, униння, марнославства і гордині. І відповідно до цих гріхів скласти свою сповідь.
З якого віку благословляється церквою приступати до таїнства покаяння?
До таїнства покаяння благословляється приступати з семирічного віку. Тоді вже вважається, що дитина творить свої гріхи свідомо.
Чи є що-небудь таке, про що священик не може питати на сповіді?
Звісно, це подружнє інтимне життя у вінчаних пар. Любопитствувати про це, як живуть між собою одружені чоловік і жінка, є неприпустимим.
Спасі Господі, батюшка!
Спасі Господь!